Слава Ісусу Христу, дорогі братчики і сестрички. Мене звати Viktor. І я зайшов на, на цей канал і роблю це відео для Ісуса Христа. Я не є священник, я не є пророк, не є вчитель, але при, прийшов, щоб свідчити про Господа. Бо люблю Його, і на це Його Божа воля. Люблю спілкуватися з тими, хто також любить Господа. Перед тим, як приступити до розмови про Бога, хочу Його прославити, Його святе ім'я. Піснею прошу, хто відкрив своє серце, хоче Його прославляти. Підспівуйте слова нескладні, прості. Прославимо Господа. Він вартий того, Він за нас помер і воскрес, щоб ми жили, щоб ми не помирали. Слава Отцю, Сину, Святому Духові. Амінь. Христос воскрес із мертвих і дарував нам життя. Христос воскрес із мертвих, і смерть переможена. Алілуя, алілуя. Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, алілуя. Алілуя, алілуя. Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, алілуя. Христос воскрес із мертвих і дарував нам життя. Христос воскрес із мертвих, і смерть переможена. Алілуя, алілуя. Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, алілуя.
Алілуя, алілуя. Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, алілуя. Слава тобі, Боже, алілуя. І що ж, дорогі, саме перше хочеться сказати вам, що добра звістка Євангелія, яку нам залишив Ісус, говорить про те, що Бог так полюбив світ, що віддав Сина Свого, однородженого Ісуса Христа, щоб кожен, хто в Нього вірує, не, не загинув, але мав життя вічне. Євангеліє від Івана, третій розділ, з шістнадцятого по вісімнадцятий вірш. Так пише: Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але через Нього, щоб світ спасся. Хто вірує в Нього, не буде засуджений. Хто не вірує, той вже засуджений, бо не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Питання багатьох може виникнути, хто ще не вірить, що Ісус був посланий, щоб нас врятувати. А для чого? Для чого Він мав йти, щоб нас врятувати? Від чого нас треба було рятувати? Апостол Павло в посланні до римлян говорить, що заплата за гріх є смерть. Тобто люди, перші люди і послід, послідуючому всі інші, були в такому положенні, положенні смерті, гріха і смерті. Тобто закон гріха і смерті діяв від Адама і до Ісуса Христа. І Ісус Христос, як Божий Син, щоб виконати цей план спасіння, щоб ті люди, які народилися, яких Бог сотворив, щоб вони були в Його царстві, на Його славу. І Він посилає для цього Ісуса Христа. Коли Ісус прийшов, жив тут разом з нами, проповідав, звіщав Боже Царство, потім був виданий, терпів муки, був розп'ятий, помер і воскрес. Теж Євангеліє Івана каже, вже Коли перед тим, як віддати духа, він сказав: звершилось. Тобто ціна за наше спасіння з вами була заплачена. Ціна, оця велика ціна, щоб ми спаслися. Ісус заплатив повністю за наші гріхи. За твій гріх, за мій гріх. Ціна була заплачена. Без цієї ціни ми не могли спастися. Ділами закону ніхто не спасається. Як теж пише Павло до римлян, що ніхто не може через закон спастися. Ніхто не може перше його і виконати без Божої благодаті. Щоб виконувати Божі, Боже справ, Боже діло, Божі діла, чи той самий закон, потрібна благодать, потрібна сила від Бога. І тільки той, хто повірить, повірить в Євангелію, добру цю звістку, що Ісус прийшов, помер за тебе, ціну заплатив за гріх, він тоді може це зробити. Може це зробити. В, так, в Римлян шість двадцять три, те, що я говорив, що заплата за гріх смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Бо Ісус на те й прийшов, щоб звільнити нас під закону, під закону гріха. Ніхто не міг виконати закон. Ніхто в якійсь там, якихось певних обставин не міг виконати закон, щоб не вбити. Не міг виконати закона, щоб не вкрасти, не вчинити перелюбу і так далі. І так далі. Тільки через віру, через оцю благодать Ісуса Христа людина може щось виконати, ну, щось виконати. Але це вже буде дія Христа, дія Христа через нас, не, не наші діла. Ми, ми виправдовуємося не своїми ділами, своєю праведністю. Самоправедність фактично це можна назвати. Моя праведність. От я зробив щось, і Боже, зарахуй мені. Багато хто так думає. Ні. Бо послання теж Павла до Ефесян, другий розділ, восьмий вірш, говорить, що ми спасені благодаттю через віру. Ми спасені через Божий дарунок. І це не від нас, то дар, то дар Божий дарунок, подарунок. Так як от хтось би до вас прийшов, на день народження і приніс вам подарунок. Тобто ви за це нічого не платили, ви не старалися, не думали, як це зробити, як це виконати, як це втілити в життя. А Бог за, Бог за це, Бог за вас це зробив. Він подумав, як це зробити, які кошти заплатити, ну, яку ціну. Ісус Христос от заплатив цю ціну. Він думав, як це зробити. Він це ніс на собі, він ці всі покарання на собі витримав. Плювки, бій, удари, хрест, розп'яття, смерть. Розумієте, яка велика ціна заплачена за те, щоб ми з вами мали можливість. Тобто Господь дає можливість кожній людині. Повір, і ти спасешся. Не, не віриш, ти вже засуджений. Ти і так мертвий. Фактично, заплата за гріх смерті. Чому в книзі Буття, коли Господь встановив першу заповідь, не їжте з цього дерева, бо як тільки з'їжте, помрете. Чому? Тому що так воно і сталося. Тільки вони з'їли, Адам і Єва з'їли цей, е, переступили цю заповідь, <clears throat> вони вмерли духовно. Вони моментально були відлучені від, від Бога. І хоча ще була пам'ять, ще вони, перші люди, спілкувалися з Отцем, чули його голос, але вони були мертві. Гріх стояв між Богом і людиною. Ісус Христос це усунув своєю смертю. Він взяв на себе наші гріхи. От уявіть собі, що всі гріхи, всі гріхи всіх людей, <clears throat> які жили, живуть і будуть жити, Христос дві тисячі років тому взяв на себе. І за це заплатив однора, одномоментно, одноразово заплатив ціну. Заплатив ціну, все, ніхто, ніхто не винен. І, і це, це діє, тільки воно вступає в дію, коли ми повіримо. Коли ми повіримо, що Ісус це зробив. І <clears throat> що говорить ще Писання, Ефесян перший розділ, тринадцятий вірш, що коли ми повіримо, зараз я відкрию, коли ми повіримо, що Ісус це зробив, повіримо в цю добру новину. <clears throat> От Ефесян перший розділ, тринадцятий вірш, у ньому, Ісусі Христі, і ви, тобто ти і я, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, і в Ісуса увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці. Тобто Бог обіцяв, пообіцяв.
Це його обіцянка. І ми знаємо, що Бог вірний своєму слову, те, що Він обіцяв, Він виконує. І що далі пише чотирнадцятий вірш, що Святий Дух є завдатком нашого спадку. Тобто, уявіть собі, <clears throat> коли ми хочемо, наприклад, купити машину, ми даємо завдаток комусь, так? Щоб потім її повністю купити. Так от Бог, <clears throat> щоб підтвердити своє слово, свої наміри, що Він нас викупив, Він дав завдаток Святого Духа кожному з нас. Тобто ми, коли повіримо, що Ісус нас відкупив на хресті, заплатив ціну за гріх, Він кладає свого Святого Духа, і це є завдатком того, що ми не помремо, а воскреснемо. Ми будемо для чого? Для спадщини. А що це за спадщина? От що можна собі. А ця спадщина <clears throat> в Євангелії від Івана, чотирнадцятий розділ, пишуть такі слова: «Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель в домі мого Отця». От наша спадщина. Що приготував нам Господь? Що Він приготував нам кожному оселю. В домі мого Отця. Ісус каже, що в домі мого Отця є багато осель. А коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я був і ви. <clears throat> Яка це, яка це велика обіцянка Божа, що Господь каже, як ви в мене повірили, я, я даю завдаток вам Святого Духа, що я прийду і заберу вас, я на вас не лишу. Ви не будете, <clears throat> ви не помрете, ви будете зі мною в домі мого Отця. І це ще є прообраз галілейської весілля, свадьби, хотів сказати. Прообраз галілейської, галілейського весілля, коли по галилейському звичаю батько з своїм сином приходили, щоб здійснити обряд заручину. І батько молодого приносив завдаток за наречену. І цей завдаток був дуже дорогоцінним. От таким є Дух Святий. Найдорогоцінніше, що Господь мав, Він дає кожній людині завдаток цей, що я тебе не залишу, ти будеш зі мною. Ти будеш в моєму царстві. Дім Отця – це Боже царство.
І Ісус каже, що я обов'язково прийду і вас заберу. Я обов'язково вас прийду, заберу. Так як я пішов, я прийду і заберу вас. І це дуже чудова новина. Це дуже чудова новина. Я зараз прошу кожного, прошу кожного ім'я Ісуса Христа. Хто ще не, не вірить в Нього, не вірить, що життя поза цим світом є. Бо багато хто думає, що зараз з такого горя, яке відбувається, війна, негаразди, що от живе людина, помирає, закопують в землю і все, і на тому кінець. Ні. Це є неправда, це є диявольська брехня, щоб ми не часом не спаслися. Це його дія. Тому я прошу кожного зараз, хто дивиться цей зараз канал, подивиться його з Божого, Божої волі, зайде на цю сторінку. Прошу вас, в ім'я Ісуса Христа, помолитися зараз зі мною до Отця Небесного і повірити в добру звістку, що ви є спасені. Отче Небесний, ім'я улюбленого Твого Сина Ісуса, який прийшов в цей світ, був з нами, жив з людьми, був виданий на розп'яття, отримав побої, був скривджений, опльований, був розп'ятий на хресті, помер, воскрес на третій день і дав кожній людині можливість спастися. Вірую, що ти це зробив заради мене, щоб мене спасти. Вірую з глибини серця, що ти заплатив ціну за всі мої гріхи, які би вони не були. Всі гріхи мої прощені через Тебе, Господи. Я вірю Тобі, як той розбійник на хресті. Прошу Тебе, прийми мене, Господи. Прийми мене, Господи. І будь зі мною завжди, скільки мені залишилось в цьому житті. Вірую, що Ти мене спас. Вірую, що заплатив за мене. Дякую Тобі за це спасіння. Слава Отцю, Сину, Святому Духові. Амінь. Дорогі, хто помолився, хто повірив в цю добру новину, <clears throat> ви є тепер спасені. Господь буде тепер вести вас і навчати. Повірте, що в моєму житті було так, що навіть після того, як я повірив, диявол умудряється, він мастак в тому, щоб обманути і знову привести вас до гріха. Але ви повинні розуміти, що ваш стан зараз, коли ви помолились цією молитвою, коли повірили в Євангелію, що ви спасенні, ваш стан зафіксований назавжди, ви є спасені. І навіть якщо ви вчините гріх, Господь за нього вже заплатив. Господь за нього заплатив. Вам потрібно тільки звернутися до нього: Господи, прости мені. Так як Петро. Він зрадив Ісуса Христа, але сказав: прости мені, Господи. Покаявся. Тобто диявол ніколи не залишить вас, поки ви живете, особливо коли ви повірили, коли ви будете е, е, робити кроки в цій вірі, в цьому поступі віри. Він буде вас покушати далі. Ви маєте заступника тепер, Ісуса Христа. Ми викуплені від суду. Ми не приходимо вже на суд, якщо повірили в Христа. Тому ще раз вітаю кожного, хто прийняв рішення бути з Христом, повірити в добру новину, перебувати з Христом в Його Слові. От читати Боже Слово, це, це є, це є перебувати з Христом. Хто перебуває в мені, а я, а я буду в ньому. Перебувати в ньому це, це бути, читати Боже Слово, перебувати в ньому. І Дух Святий буде показувати вам ще, ще більші ці, ще більші таємниці Божого Царства, як жити в ньому, як, як любити Бога і любити ближнього свого. Амінь. Дякую, що ви були зі мною. Також зараз ще помолюся за зцілення. За зцілення від хвороб. В кого, можливо, є якісь хвороби, і він терпить недугу, всякі недуги. Всякі хвороби — це і від диявола, від бісів. Бог нікого. Бо раніше в мене був такий, така думка, що якщо хвороба, це, це є від Бога. Так, це допуск є Божий, але це Бог не винен, тому що ви хворі, чи, чи у вас є якась е, біда в сім'ї, родині. Це прокляття. Прокляття – це від диявола. Тобто, хто не, не вірить в Христа, він під прокляттям закону.
Закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Гріх і смерть – це є прокляття, і все, що з ним зв'язано, хвороби, все це зв'язано з законом гріха і смерті. Він не має нічого спільного з Богом. Бог не, Бог є любов, Бог є добро, Він не, не послуговується злом, не, не робить зле тобі. Ти сам вибираєш через свій власний гріх те, що не, не розумієш, не знаєш. Ти сам себе, сам даєш дозвіл дияволу тобі щось нашкодити. Тому прошу, хто хоче, хто хоче, прошу зі мною помолитись. Отче Небесний, ім'я улюбленого Твого Сина, ранами якого ми є зцілені. Прошу зціли кожну людину, яка б вона не була б хвороба, звільни її від впливу Злого Духа в ім'я Ісуса Христа. Наказує і розрушає всяке зло, всяку дію Злого Духа, всяку хворобу геть з цих людей. Забирайся геть. Хворобу, злий дух, прокляття. Ім'я Ісуса Христа, Сина Божого. Амінь, хай буде так. І слава Отцю, Сину, Святому Духові. Амінь.